Цього ведмедя зі сходу України звати Бахмут. Таке ім'я дали на честь міста, звідки його привезли зооволонтери. Покинуту у клітці тварину знайшли військові на одному з місцевих бахмутських подвір'їв.
Там біля нього зривалися там ракети, тобто будинок був зруйнований, але якимось чином клітка все ж таки вціліла, і ведмідь також. Ми підготували для нього місце, було для нього складено спеціальний раціон харчування, щоб він себе почував добре. Ну, зараз ви можете побачити, він вже собі спокійно виходить на територію, вже нічого не боїться, тому що на початках він боявся будь-яких там шумів.
Наразі невідомо, який вік ведмедя. Це визначать згодом ветеринари.
Зараз щось знайде і піде знову в бок.
Поки що Бахмут адаптовується у притулку та звикає до просторого вольєру. Однак далеко від свого боксу ще не відходить.
Так як Бахмут був дуже виснажений, він довго він перебував без їжі і води. Ми якраз почали його харчування, його раціон почали більш з такої провареної їжі і дивилися, чи в нього немає якісь порушень шлунково-кишкового тракту. То він потрохи поправляється, він має дуже добрий апетит. Фактично він любить все.
Загалом у притулку «Домажир» мешкає 31 ведмідь. Працівники знають історію і характер кожного.
Зараз вони всі активно готуються до зимового сну, вони багато їдять. Ми раді тим, що, наприклад, минулої зими усі ведмеді, які у нас були, вони вже залягли у зимовий сон. Тобто це означає, що у ведмедів відновлюються їхні природні інстинкти. Ну, привітайся, привіт, носиком понюхай, хто тут прийшов до тебе.
Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.